Декотрі одесити, які раніше за висновком військово-лікарської комісії не були придатні для мобілізації, після внесених до закону змін відтепер можуть отримати повістку. В Міністерстві оборони України затвердили новий перелік хвороб, з якими громадян визнають придатними для військової служби. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». З якими хворобами тепер мобілізують та яка категорія студентів вже найближчим часом також може отримати повістку, про це розказав заступник голови Одеської ОВА Дмитро Радулов.
Прийняті зміни, зменшено кількість тих саме хвороб, які раніше, відповідно до яких раніше людина могла бути визнана частково придатною до мобілізації. Сьогодні ця, цей перелік хвороб змінений. Зокрема, якщо це клінічно виліковний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, безсимптомний ВІЛ, прогресивні та непрогресивні порушення функцій хвороби крові, незначні, хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями, невротичні хвороби також пов'язані зі стресом, це фобії, можливо, якісь неврастенії, повільно прогресивні хвороби центральної нервової системи, наприклад, хвороба Паркінсона, епізодичні та пароксизмальні розлади, окрім епілепсії, це мігрені, синдроми головного болю і так далі. Якщо у людини є відповідні ознаки, то вона може бути визнана придатною до військової служби. Це визначається військово-лікарською комісією. Відповідно до зазначених висновків визначається саме род війська, куди може бути направлена зазначена придатна до мобілізації особа. Там є така ситуація, що у разі, якщо людина була прислана до якогось конкретного роду військ, у разі, якщо командир вбачає, що ця людина не придатна до мобілізації саме в конкретному роді військ, то командир може звернутися до В Л К, В Л К повторно розглядає і повторно визначає інший род військ. Тобто, ну, є такі тонкощі, які сьогодні впроваджуються вже фактично. Ті люди, які а, проходять докторантуру в а, очному форматі, да, ті люди, яким до тридцяти років, і вони на момент включення, на момент вступу свого, їм виповнилося до тридцяти років, тобто їм, наприклад, двадцять дев'ять років, да? І лише там через два місяці йому виповниться тридцять, але сьогодні йому двадцять дев'ять. Такі люди не підпадають під дію, вони не будуть мобілізовані, вони користуються правом захисту, да, там, ну, умовно називемо це так, правом захисту на це навчання. Обов'язково, якщо людина Поступила, да, обов'язково це повинна бути послідовність у навчанні відповідно до закону України про освіту. Тобто, якщо в людини вже є диплом бакалавра, вона не може повторно, ця людина, поступити, отримувати диплом бакалавра за іншим фахом, вона повинна обов'язково отримати наступний диплом, диплом магістра, ну і так далі, відповідно до закону України про освіту. Є ось такі тонкощі, які необхідно враховувати. Але фактично сьогодні це поки що не прийнято, це обговорюється, це поки що проект, воно не прийнято, не проголосовано. Значить, закон обро... зворотньої сили немає. Тобто ті люди, які скористалися діючим законодавством там, в минулому, в цьому році чи в минулому році, то, звичайно, закон зворотньої сили немає. Ми сьогодні, ну я, ми не під, я не підіймав цифри, хто там поступив. Ми розуміємо, що в принципі у нас є збільшення а, шукачів освіти в минулому році, в цьому році, напевно, також буде, але в цьому році ми ще не бачимо всю картину, бо ще триває вступна кампанія. Вступна кампанія завершиться десь на початку жовтня, вже повністю всі вступні в іспити завершаться. І ми вже там в жовтні матимемо, можемо мати вже якийсь зріз, який може бути показовим. Щодо кількості ухилянтів, ну дивіться, якщо по новинах, то ми бачимо, да, що ну, воно як було, напевно, так стабільно і залишається. Але у нас, ми, от, як обласна адміністрація, ми координуємо процеси щодо бронювання, і ми бачимо, що цей процес, він стабільний. Тобто немає там а, якихось а, різких скачків. А, ні, воно стабільно триває. Сьогодні ми маємо більше двохсот підприємств, які звернулися до Одеської обласної військової адміністрації щодо бронювання своїх працівників. сто сімдесят вісім підприємств, вони визнані такими, що критичні, направлені списки на бронювання до Генштабу. Ми маємо лише по обласній адміністрації, ну, по тих підприємствах, які до нас звернулися, близько трьох з половиною тисяч працівників, які е, заброньовані. Але ми розуміємо, що є підприємства, наприклад, морегосподарського комплексу, які звертаються напряму через Міністерство е, розвитку громад, територій та інфраструктури. Є специфічні підприємства, заклади, які відносяться до сфери охорони здоров'я, вони звертаються напряму до Мінохорони здоров'я, там в них також є комісії, які визнають чи не визнають їх критичними. За нашими оцінками, в Одеській області близько десяти тисяч осіб, які сьогодні мають бронь, вони заброньовані. Чи то підприємство виконує мобілізаційне завдання, чи то воно визнано критично важливим. Критично важливим. Також хочу відмітити те, що ця цифра щодня змінюється, бо у одних підприємств завершується бронювання, бронювання на півроку. У інших підприємств воно навпаки починається. І цей період він, ну, постійно у когось, у різних підприємств він різний, і тому кожного дня фактично ця цифра міняється. Але сьогодні ми маємо близько десяти тисяч осіб.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.